Всім привіт! Споймала воровку. Хотіла звор... <laughs> стырить у меня кусок глины, не дала. Хочу показати, що я сьогодні ввечері, поки було пару годин вільних, зробила. Це заготовка ще а, буде тут шліфуватися. Це заготовка мотанка. От, помощница. А, ще одна заготовка мотанка. Это будут ловцы снов. Или якісь прикраси Оля зробить. Ще не знаю. Ось таке ми з нею придумали зробити серію українських наших. Тут я зробила роман.